Привіт, малята! Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Сьогодні я вам розповім про одну професію, а спочатку послухайте загадку та вгадайте, про кого йде мова. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви. Пиріжки пече духмяні, варить борщ смачний духмяний. Не відтягнеш і за вуха, хто й цей мастер? Так, це кухар. Адже він працює на кухні. У що, діти, одягнутий кухар? Так, це брюки і куртка, фартушок і ковпак. Що ж йому потрібно для роботи? Кастрюля, сковорідка і тарілки. А ще ополоник, лопатки, ложки і багато різного посуду. Дітки, а що готує наш кухар? Так, може спекти будь-який торт або тістечко, або приготувати смачну рибу, м'ясо, сосиски або кашу та макарони і духмяний борщ вміє він готувати. Дітки, кухар дуже важлива професія. Він дбає про здоров'я усіх. Йому подяка і шана. Ось так, діти, ви дізналися про професію кухар. До побачення, малята, до нових зустрічей!